Путін вважає, що його перевага на полі бою зростає. При цьому програш у цій війні для нього немислимий, оскільки він побудував економіку своєї країни і свою легітимність навколо неї, каже Кауфман. Для українців поразка означала просто кінець України, каже Кауфман, тому українці безстрашно б'ються за свою землю, знищують окупантів і творять чудо, яке не всім, навіть західним країнам, зрозуміло, а як це відбувається. Тому що, здавалось би, з точки зору математики, вже б мали програти і здатися. Але бачимо, як країна протистоїть. Те, як російська влада захоплює захоплені нею території на Сході, методично знищуючи будь-які ознаки національної ідентичності, культурної спадщини, свідчить про глибину прихильності Путіна до заперечення існування України як нації. Не хочу розчаровувати, але це вже проблема не тільки України. Це проблема НАТО як блоку.